Всім доброго часу. Сьогодні на огляді буде ось такий маленький радіоприймач. Прийшов він до мене з тими батарейками. Ну, батарейки самі дешеві. Ну і зараз розкриємо, подивимося, як він виглядає всередині. Ось тут все написано про нього. В комплекті наушники. І темляк. Воно щось калатає. Певно, буде ремонт зразу цього радіоприймача. Ну і таке радіо. Щось там літає в ньому всередині. Ну, відповідно, зараз його розберу і подивимося, що там всередині. Так, відкрутив два шурупчика. Відкриваємо. Цікавий момент, що ті два шурупчика, що я відкрутив, ота задня кришка, вона є злита з корпусом. Тобто оцей весь повністю корпус, він є суцільний залитий. Тут нема, тобто то є одна суцільна пластмаса. Тому така ситуація. Зараз крутимо далі. Треба отут, звідси, де є та сітка, треба її отак підтягувати, і вона зараз, напевно, що вийде. І значить, отут в тому місці було таке, такий паз для того, щоб можна було викрутку підставити. От, як бачите, отут і тут. Ну і так, радіо розібралося, болталася магнітна антена. Так і приклеїли на тих супер, супер соплях, можна так сказати. Ну і що, оце все радіоприймач. Це радіоприймач D S P, напевно, що сто відсотків, тому що нема ніяких контурів, нема ніяких конденсаторів. Там одна мікросхемка, яка керує тим всім прийманням. Такі тепер радіоприймачі, навіть нема що з нього зробити, якщо він поламається. Колись можна було з такого радіоприймача зробити саморобку, але зараз вже й того не зробиш. Ну і от весь радіоприймач. Добре, зараз я приклею ту антенну, поставлю все на місце, включу.
Ну і от плата така не відмита, брудна, в такому стані. Ну, зараз підпаяю, пропаяю, зачищу то все, вичищу, відмию. Якщо мікросхема ціла, ось така маркировка мікросхемки, якщо видно, ну, то буде працювати цей радіоприймач. Вечором його протестую, як він приймає на середніх хвилях. То мене цікавить зараз найбільше. У К В він так приймає, якщо працює. Ось така справа з тим приймачем. Така антенка. Ну що, на еф ем він працює. Правда, включається він на кілька секунд, то затримка йде така. Працює він так доволі непогано.
Niemal pakiet sześćdziesięciu miliardów dolarów, które od wielu tygodni czekają.
Вечором я попробую зняти на середній хвилі, як він приймає. То буде, думаю, набагато цікавіше, бо еф ем то еф ем діапазон. Ну, поки виключаюся, чекаю темноти. Так, вийшов я на вулицю, зараз вечір. Почну з нижнього, з нижньої частоти до гори. Це є прийом А М, тобто середні хвилі. От подивимося, як приймає приймач D S P. Я виключу підсвітку, щоб вона менше впливала, і так включаємо.
A Cotton Club Singers egy minőség, vagy az operás színpadán, ez nekem majdnem ugyanazt jelenti.
Ось так, хоч тут є колечко, тобто ми крутимо, але все рівно крок перестройки йде з яким, з якимось фіксованою частотою. Тобто тут нема такої настройки, як в приймачі, наприклад, прямого підсилення або в супергетеродині, де змінюється частота плавно і плавно настройка йде. Тут все рівно йде от з тим кроком, отак різко появляється. Нема тої плавності підходження до станції.
Адресу сто ноль сорок, Москва, пятая улица Ямского поля, девятнадцать, дробь двадцать один. Почта. Ваше послание.
Отак підходить до радіостанції. Слабенький сигнал, сильний, знову слабенький і нема. Ну, ось так працює D S P приймач. Тобто все рівно нема тої плавної настройки, яка є присутня, тобто яка в аналогових приймачах. Цифра є цифра. Навіть якщо тут є шкала ніби аналогова, все рівно воно перестроїться з якимось кроком. Тому хто буде вибирати між приймачем аналоговим і цифровим, то майте ото на увазі, як відрізняється приймання і настроювання між тими приймачами. Ну, отак я трошки прокрутив. Приймати щось можна, якусь радіостанцію, але, але дуже-дуже настройка така незвична. І взагалі я, я зараз планую зробити такий маленький приймач переносний, але прямого підсилення на середній хвилі. Якщо руки дійдуть до того, я зроблю, то обов'язково покажу відео. От зараз я просто займаюся схемою, там отим всім таким підготовкою. Тобто, а цей приймач отак придбав як забавку, ну, він мені зовсім не подобається в налаштуванні. Все-таки цифра то, то не є то, що є аналогове. Дякую всім за увагу. До зустрічі.